Если будут смотреть это россияне, запомните, Россия вас, россияне, всегда бросит, всегда использует как вещь и бросит. Потому что для России, россияне, это вещь, которую нужно пожертвовать. А степи, что больше я не могу ничего сказать. Поэтому спасибо всем за уважение и надеюсь, что россияне поймут, что не нужно появляться нам на дороге. Чому? Тому що ми не хочемо з вами спілкуватися росіяни, поки ви воюєте проти України. Для всіх тих росіян, хто допомагає Україні, хто поважає Україну, хто розуміє, що Україна це незалежна країна, яка прагне свого особистого незалежного майбутнього, я хочу сказати, росіяни, не чіпайте Україну і, можливо, за декілька поколінь відношення до вас зміниться. Якщо ви покаєтесь, якщо ви пройдете до нацистів якщо ви, на якщо ви начнете, дійсно, ми ні, а поки ви про нацистські совкові, про путінські, вибачте, ви нас не цікавите, як ця шльондра.